Вітаю вас, діти, в країні математики. Сьогодні нас запросили у лісову школу тітоньки сови. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада бачити я вас у моїй лісовій школі. Пропоную вам, малята, в конкурсі участь прийняти. В конкурс цей надзвичайний, чарівний він та повчальний. Якщо ви виконаєте завдання, то отримаєте титул «Найрозумніші діти». Приймаєте виклик? Бачу, діти, ви чудові, відповідати на все готові. Тож пограюся я з вами чудовими малюками. Побудуйте піраміду зі стаканчиків. Потрібно додати недостаючі стаканчики з числами. Для цього порахувати від десяти до одного. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки! Переходимо до наступного завдання. Потрібно порівняти геометричні фігури. Скільки квадратів? П'ять. Скільки трикутників? Три. Який знак потрібно поставити? Знак більше. П'ять більше, ніж три. Тобто квадратів більше, ніж трикутників. Скільки трикутників? Два. Скільки кругів? Чотири. Який знак поставимо? Менше. Два менше, ніж чотири. Трикутників менше, ніж кругів.
Скільки овалів? Один. Скільки прямокутників? Шість. Який знак ставимо? Менше. Один менше, ніж шість. Овалів менше, ніж прямокутників. Скільки кругів? Сім. А квадратів? Чотири. Який знак ставимо? Більше. Сім більше, ніж чотири. Кругів більше, ніж квадратів. Скільки овалів? Чотири. Скільки трикутників? Чотири. А який знак поставимо? Дорівнює. Чотири дорівнює чотирьом. Овалів стільки ж, скільки і трикутників. Молодці, дітки! Ідемо далі. Зайчик та лисичка посварились між собою. Вони не можуть вирішити, в кого найдовша стрічка. А як ми можемо допомогти тваринкам? Виміряти стрічки. Як можна виміряти довжину стрічки? Умовною міркою, смужкою меншого розміру. Прикладаємо до самого краю стрічки умовну мірку. Відмічаємо рисочкою закінчення мірки і позначаємо фішкою. Вимірюємо далі. Прикладаємо умовну мірку, відмічаємо рисочкою, викладаємо фішку. Далі. Скільки фішок вийшло? Три. Тобто довжина стрічки три умовних мірки. Вимірюємо стрічку у зайчика. Беремо умовну мірку, прикладаємо до краю стрічки, відмічаємо, викладаємо фішку. Далі прикладаємо. Скільки фішок? Дві. Тобто стрічка дві умовних мірки. А яка стрічка найдовша? У кого? У лисички.
Молодці, малюки, ви дуже розумні. До годівнички дві синички, як сестрички, горобець і снігурі посідали на гіллі. Ще сорока білобока поглядає хитрим оком. Годівничка добре діло. Наші пташки так зраділи. Які птахи прилетіли до годівнички? Синички, снігурі, горобець та сорока. А як назвати одним словом цих птахів? Зимуючі. Скільки всього птахів? Шість. Хто прилетів останній? Сорока. А які по рахунку синички? Перші. А хто прилетів другий? Горобець. Птахи дуже зголодніли, тому їх потрібно нагодувати. Кожна пташка їсть одну столову ложку пшениці. Як ми можемо дізнатися, скільки птахів ми зможемо нагодувати? Виміряти крупу. Чим ми будемо виміряти? Столовою ложкою. Так, столова ложка – це умовна мірка. Скільки у нас пташок? Шість. Скільки столових ложок пшениці нам потрібно взяти? Шість. Кожен раз, коли відміряли мірку, потрібно викласти фішку, щоб не збитися з рахунку. Відміряли, виклали фішку. І ще відміряли, і ще фішку. Відміряємо крупу. Не забуваємо викладати фішку. Скільки фішок всього? Шість. Шість пташок, шість мірних ложок пшениці. Всім пташкам вистачить зерна? Так. Молодці, дітки, справились із цим завданням.
Дітки гралися на вулиці, каталися на санчатах, ліпили снігову бабу, дуже змерзли і вирішили випити гарячого чаю. Який чайник потрібно взяти, щоб вистачило всім діткам? Як ми можемо це дізнатися? За допомогою умовної мірки. А за умовну мірку ми візьмемо стакан. Наливаємо рідину у стакан та помічаємо фішкою. Скільки фішок? Три. Тобто у чайнику три умовних мірки. Виміряємо наступний чайник. Скільки фішок? Чотири. Тобто в чайнику чотири умовних мірки. Якого чайника вистачить на всіх друзів? Так, там, де більше умовних мірок. Молодці, дітлахи! Сніговику дібратися до капелюха. Для цього стрілочками потрібно показати сніговику, куди потрібно рухатись. Спочатку куди потрібно йти? Вниз. Потім вниз. Далі вниз та праворуч. Праворуч, праворуч та вверх. Вверх, вверх та праворуч, праворуч, праворуч та вниз, вниз. Добре вийшло. Вже закінчилася гра. Ви гарно всі відповідали, старанно, дружно працювали. Тож від мене вам медалі. Найрозумнішими дітлахами ви стали.